Добрий день! Я Гуменюк Діана, учениця восьмого класу Нетішинського ліцею номер три. Мій світ лежить в площині краси й любові, а відтворити його допомагають слово і фарби. Сьогодні я хочу представити вам бачення Шевченкової поезії у просторі слова та образотворчого мистецтва. Темою моєї роботи є пейзажна лірика Тараса Шевченка в проекції живописних творів. Актуальність дослідження визначається потребою дослідити пейзаж у творчості Тараса Шевченка та показати його відображення в живописі. Відображення живописних пейзажів Шевченкового слова неабияк підіймає дух сьогодення, зміцнює віру в перемогу, адже Шевченко – лірик і борець, щиро вірив у те, що Україна звільниться від кайданів. Об'єктом дослідження пейзажна лірика Тараса Шевченка та відтворення її в ілюстративних матеріалах. Предмет дослідження поезії Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора», «Садок вишневий коло хати», «Мені тринадцяти минало» та елементи візуалізації творчості митця ілюстраторами. Мета дослідження – простежити художні особливості пейзажу у творчості Тараса Шевченка та їх відображення в живописі. Мета дослідження передбачає виконання завдань виокремити пейзажну лірику у творчому доробку Тараса Шевченка, розглянути спільне та відмінне у творенні образів живописних та літературних. Показати широкий спектр відображення художнього тексту в ілюстративному матеріалі, створити власну замальовку Шевченкових творів у пункті незламності, облаштованому в Нетішинському ліцеї номер три, в якому я навчаюся. Основним методом дослідження є типологічне зіставлення. Проблему взаємодії літератури та живопису досліджували Аристотель, Платон, Гегель, Лессінг, Франко. Пейзаж у літературних творах функціонує як складова композиції, як підсилення ідейно-тематичного плану чи як певний стилістичний прийом, використання пейзажу як позасюжетного елементу в художніх текстах. Тарас Шевченко є не просто елементом художньої літератури, а елементом безмірної сердечної любові до рідного краю. У багатьох віршах Тараса Шевченка створені неперевершені за своєю майстерністю і виразністю картини природи, що сприяють як втілення краси рідної землі, захоплюють багатством барв і звуків, викликають благородні почуття, виховують естетично. Вплив пейзажної лірики Тараса Шевченка пояснюється наявністю в ній глибокого ліризму.
Неперевершні за своєю майстерністю і виразністю картини рідної природи поет створив у віршах «Тече вода з-під явора», «Ой, діброво, темний гаю», «Зацвіла в долині червона калина», «Сонце заходить, гори чорніють». В пейзажних уривках з поем «По діброві вітер віє», «Зоре моя вечірняя», «Дивлюся, аж світає» та багатьох інших. Перлиною пейзажної лірики вважають садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають йдучі дівчата, а матері вечері ждуть. Садок вишневий коло хати – чи не найвідоміший вірш Шевченка. Цікаво, що у цьому геніальному творі мінімальна кількість тропів, навіть вишневий садок, вечірня зіронька і маленькі діточки можуть вважатися епітетами. Тільки умовно, бо не мають переносного значення. А як же вдалося Шевченкові створити вічний образ у творі? Зорові, слухові образи такі яскраві і об'ємні, тому що пробуджують у кожному найцінніші спогади про найліричніші моменти життя, базуються на загальнолюдських цінностях. Такі ж яскраві кольори ми бачимо в зображеннях художників Олександра Іхваненка, Василя Касіяна. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. У мініатюрі тече вода з-під явора, розкішна барвиста природа близька і знайома дітям. Тут і калина, і верба з лозами, що схилилися над водою. Пейзажний малюнок, що ґрунтується на зорових відчуттях, доповнюється звуковими образами. Чути дзюрчання потоку, плескіт і гомін качок, що ловлять ряску поміж осокою. Яскравими барвами змалював цей пейзаж художник Микола Компанець. Тяжке кріпацьке дитинство було у поета, та іноді і в нього траплялися радісні хвилини. Саме їх відтворив Тарас Шевченко у вірші «Мені тринадцяти минало». Твір написаний у вигляді спогадів про дитячі роки. Перша частина написана у радісному піднесеному тоні. Настрій хлопчика пов'язаний і з навколишньою природою. Сяяло сонечко, гріло ласкаво, і навіть ягнята веселились. Та все швидко минає. Сонце запекло, почервоніло, запалило рай, і хлопчик ніби прокинувся. Він побачив картини непривітної природи, поглянув на чужих ягнят, згадав, що в нього немає хати. Ці похмурі роздуми перервала дівчинка, яка недалеко вибирала плоскінь. Вона привітала хлопця, поцілувала. Ця невеличка радість змінила настрій хлопчика, звеселила душу, подарувала приємні хвилини для нього.
Художники Іван Їжакевич та Іван Буц відгукнулися барвами на трагедію дитячої душі і створили ілюстрації, які не вирізняються яскравістю палітри, але повністю передають почуття й переживання автора. Сьогодні, коли в країні війна, Шевченкове слово зберігає віру, надихає, додає сил у важкі хвилини. Я втілила досліджувані поетові рядки у малюнки на стінах пункту незламності, що знаходяться в нашому Нетішинському ліцеї номер три. І як, зазначають вчителі та однолітки, обрала барви віри й надії, які допоможуть людям не опустити руки. Пензель, що виводив малюнки, спровокував народження поетичних рядків. Шевченко. Світло в моїх долонях, надія й віра у кращу долю, краса природи й весна яскрава, тепло і щирість у слові «мама». Отже, Шевченкове слово торкає найтонші порухи в душі. Пейзажна лірика Кобзаря захоплює красою барв і художніх засобів. Художники Касіян, Іхваненко, Компанець, Їжакевич, Буц мали за честь ілюструвати поетичні рядки Шевченка. Поетичне слово Тараса Шевченка перелилося у барви і прикрасило пункт незламності, що знаходиться в нашій школі.